Я Лилия Казарезова, мені п'ятдесят сім років, я лікар за освітою і хочу трошки вас познайомити з собою, який був мій шлях у нутриціологію і у кораловий клуб в частності. Я з дитинства мріяла бути лікарем. У мене була ілюзія, що лікар – це та людина, до якої люди приходять хворі, а виходять здорові. Але коли я почала свою практику, я побачила, що це не зовсім так. Але ще більше мене засмучувало те, що двоє моїх дітей постійно хворіли, простужалися, пропускали садочок і школу, а у доньки у десять місяців поставили діагноз бронхіальна астма. І вона мусила жити на інгаляторі. Кожної ночі двічі треба було їй бризати той інгалятор, тому я спала не з чоловіком, а з нею. А були дні тоді, коли в неї було загострення, і тоді інгалятор доводилося кожні дві-три години використовувати. А в інструкції написано, що передозіровка саме цього інгалятора може призвести до зупинки серця. І моя тітка померла саме від передозування саме цього інгалятора. Мою тітку звали Валя, мою доньку теж звати Валя. Можете собі уявити, що це були за десять років. Я не знала, що таке радість материнства. Я була постійно в пошуку, я консультувалася, я шукала способи. Але десь у десять, коли вже їй було десять років, мені <laughs> порадили звернутися, там, поїхати до одної ікони. І я поїхала, скептично налаштована, але як тільки я до неї підійшла, в мене полилися сльози. І пройшло буквально, може, два тижні, як людина, яка, ну, таке шапошне знакомство у нас було, да, запропонувала мене познайомити із лікарем, лікарем Тетяною Судейкіною, що це дуже сильний імунолог, нутриціолог. Я тоді ще не знала, що таке нутриціолог. І я не, не погодилася. Але так обставини склалися, що мене з нею познайомили. І вона мені розказала деякі речі, які мені, ну, здавались, ну, це не може бути реальністю. Але вона мені дала з собою два диска. І в одному з дисків, це був запис, пошукайте в Ютубі, Ольга Бутакова «Вода». Я не могла одірватися від нього. І тоді я вирішила розібратися більше. Два тижні <laughs> я донімала Тетяну Анатоліївну всякими дурацькими запитаннями. Я говорила, що це не може бути, бо якби це так було все, то вже всі люди були б здорові. Але шукаючи подвоха, я його не знайшла, і от ми вирішили використати ту продукцію, про яку вона говорила. Це була концепція здоров'я, це були поетапні програми. Тобто перша програма детокс, да, тобто що відкрить видільні системи, тому що коли ми подивилися в кров під мікроскопом, а я передивилась після цього дуже багато крові, і там побачили, що там личинки глистів, там грибкова інфекція, да, і організм питається викинути, да, а ми його назад ще й запихуємо тими інгаляторами. Тому треба відкрити печінку, жовчні ходи, кишечник, лімфа, щоб запрацювали. Тому перший етап був детокс, а потім противопаразитарка.
Ми зайшли на цю програму вдвох. Перша отримала результати я. Е, у мене появилося більше енергії, покращився сон, потім у мене покращилася шкіра, і мені почали робити компліменти, потім я помітила, що в мене головні болі прекратилися. І е, через два місяці у моєї доньки пройшли приступи. Вони ще іноді бували, але в основному вже ні. Ми продовжували йти по цій системі, і з часом в неї все відновилося. Тепер вона доросла, гарна дівчина, гарно вивчилася, в, закінчила вуз англійський з відзнакою. І я думаю, що це саме тому, що я весь цей час е, соблюдала оці закони біології, які, про які я тепер так щиро говорю. Е, я страждала на вузли щитовідної залозі. Ну, точніше, не то, що страждала, але перебувала на обліку і е, час від часу проходила обстеження, УЗІ і е, аналізи. І ось одного разу я прийшла на обстеження, і мені сказали, що це дивовижно, але ніяких вузлів і ніякої збільшеної щитовидної залози в мене немає. І для мене це був просто, знаєте, як для лікаря, ну, взагалі, е, апгрейд мозку, тому що я вдруг зрозуміла, що якщо наш організм, наші клітини, кожну клітиночку поїть кожного дня, промивати і очищати кожного дня, слідкувати, щоб виводилися метаболіти, продукти життєдіяльності, якісь токсини, які потрапляють у нас. А зараз в Україні у нас просто дуже сильно збільшилась кількість токсинів, і, звісно, це буде проявлятися якимись важкими захворюваннями, онкологією, то організм по Божому подобію запустить процес самовідновлення. Самовідновлення, омолодження, енергії. І на цьому переконалась не тільки моя вся сім'я, а й вже дуже багато людей. Я подивилася, що в загальному я допомогла трьом з половиною тисячам людей з різних країн світу. Переважно це українці, які виїхали за кордон, але це ті люди, яких змінилася якість життя. І я пишаюся собою, я дуже тішуся, мене це дуже мотивує, що я причасна до цих змін. Не те, щоб це, я ж цю концепцію і ці продукти не придумала, вони мені прийшли як подарунок. Але те, що я не промовчала, хтось не одрізав коліно, хто, у когось, у батьків зникла гіпертонія. Ну, у кожного появились результати, тому що не буває такого, щоб людина ем, купляла якусь продукцію, їй не допомагало, і вона продовжувала б купувати. Тому всі ці люди пишуть кожного дня мені відгуки, вдячність. І ви знаєте, саме це наповнює моє життя сенсом. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися, напишіть мені. Я спочатку вам пришлю базову якусь інформацію, щоб ви могли з нею ознайомитися. Якщо вона вам до душі, тоді Я або підберу вам консультанта, бо, ну, на жаль, я всіх консультувати не можу, ну, уявіть собі, три тисячі людей, да? Цих всіх людей я не можу вести. Тобто я обучила біля двохсот консультантів, які знають, що за чим. Програми зібрані кращими спеціалістами і вже засертифіковані. Тобто там все вже розроблено. І люди просто підказують, що за чим. Якщо треба якась моя допомога, то вони підключають до консультацій. І таким чином ми е, робимо, ну, таке віп-супроводження. Да? Тобто кожна людина у нас має е, свого консультанта, має супроводження, вона може запитувати по ходу, да, щось там перепитати, щось там уточнити. Да? Тобто цього зараз дуже-дуже не вистачає людям. Тому е, запрошую до нашої спілки людей, які міняють здоров'я своє, своїм близьким і нашим землякам. Обіймаю вас.